Всім привіт, підписники. Я дуже в шоці, як ви за добу, ну, більше ніж доба набрали вже майже 100 переглядів. Того я буду зараз проходити obby. Будь-яке. Будь-яке з вами, підписник, obby пройду. Easy паркур obby. Ну, ви не набрали лайків, скільки я хотів, але переглядів ви дуже багато. Прям, ну, дуже багато поставили лайків мені. То я пройду ще одне obby, але easy. Ну, це easy obby. І воно довге. Чи ні? Покажу то, що це easy obby. То зараз я на easy пройду це obby. А. Ага. Ну, це буде. Я надіюся, це буде швидко. Вгадав, підписники. То я зараз буду на швидко, дуже швидко проходити це obby. X2 speedrun. Це вже 10%. Один. А, це easy obby. Ну і недовго прям. Як було попереднє відео. Але попереднє відео мене просто в шоку стані. За попереднє відео. Ну, оце тут ніяк. Ну, там ззаді мене ота, яка проходить, вона, певне, вміє грати. Плюс а як це не пройти? То, підписники, зараз я це пройду на easy. Ну, оце зовсім speedrun ходячий. Це obby дуже швидке.
То я думаю, підписники, я пройду це на easy. Ну, якщо на цьому відео буде 10, ну, більше 5 переглядів і 3 лайка, то я пройду трохи тяжкіше obby. Ну, оце можна отако пройти, а не так, як нуб. Це тим більше легкіше. Ну, оце obby прям трохи легкіше, ніж то. Бо на тому були більші і більшість. Ну, там треба було трохи стрибати, але тут можна пройти майже це все obby без стрибків. Ну, це obby просто тут треба так во проходити і все. Ну, ізічне obby, нічого не скажу. А тут можна. А. Тут можна без тих угадок. Якщо ви не вмієте вгадувати, то я вам раджу отак во проходити, як я. А це так можна було? Значить, на що я паркурив? Питання хтось може дати? А, ну, цікаво, скільки тут до кінця. 75 робоксів я можу скіпнути весь цей tower. Ну ні, я буду грати без донату. Ну, мало хто має прям донат, як я, наприклад, або ще хтось. А, це настільки ізічно. Ну, це не поведося, щоб просто. Я вже майже наполовину пройшов. Це фініш. Ну, я вже бачу фініш. Можна так сказати. Якщо це ж не. Ну.
Так. Добре, пройду вже нарешті цю змійку. Але я би не сказав, що це змійка. Ну, можна сказати, підписники, на easy можна пройти це obby. В таку гру донатити робукси, я щось не розумію цей прикол. Якщо, типу, я розумію, то що чел хоче підзнущатися від тих нубів, які не можуть пройти це obby, але нащо? Аж цікаво. Ну, це obby я ніколи не грав. То на easy проходимо оце. На easy піднімаємося наверх. Але попереднє відео росте і росте, то я в шоці від вас, мої підписники або більшості. Ну, я не знаю. Ну, в більшості на мій канал без підписки. Ну, типу, бо це як 113, ну там майже 100 переглядів на минулому відео. А на мене підписано тільки 13 підписників. То це виходить 10% мене ну, 10. Ну, не знаю, як це сказати, ну. Я до того моменту вже скільки? 54, майже 54% пройшов obby. Ну, вже в кінці треба стрибати. Але я би не сказав, то що тут. А, тут можна отако. І хтось правда думає, то що ми не попадемо в цей піксель. Ну, я би всі попали. Оце можна отак пройти. Хоч отак во можна було. <laughs> Оце трюк. Ну, оце зовсім можна отако на chill пройти. О, я пам'ятаю. Це в минулому відео це було на початку така штука. Ну, піднімалка є без. Ну, можна би було піднятися отако.
Я вже на 52%. На 60. О, у мене буде скоро 67. Ну, це можна пройти, я пам'ятаю. А. Ну, може, оце обов'язково можна, а отут можна отаку по краєчку пройти. Ну, не знаю, на що це. О, це за 5 секунд можна би було. Ну, отут легко. Easy. О, у мене прогрес 67. Можна сказати, підписники, я пройшов то. Добре, підписники, я проходжу це obby. Ну, я вже пройшов на ще четвертина, можна сказати. Та я отак, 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 отак і отак. І отак. Ну, це зовсім я не розумію, якого це нуба робили це. Tower або obby, я би сказав навіть.
Ну, можна, підписники, сказати, то, що це easy tower. Спокійно. Тут немає якихось, ну, нарешті драбина. Фейк. Фейл жорсткий, підписники. Ну нічого. І, а оце що за прикол? Добре, підписники, я тут проходжу це obby. Можна сказати. Easy, easy obby. Ну, це я трохи швидше пройшов це obby, ніж минуле. Ну, але це дуже прям легке. Я прям тут можна, якщо постаратися, з другом можна без стрибків пройти. Ну, і все easy. Може, щось тут. Гарпун! А, мені цікаво, на що тут коврик? Ну, добре. Ну і. О! О! Що зі мною, люди? Ну. Більш підходить, підписники. Ну, тут взагалі нічого не підходить. От. Ну, і успішно можна сказати. Тож це obby пройдено. Тут треба все затестити. Ну, непогана кінцівка. А це що це? Ну, добре, я. О, о! Ну, obby зроблено. Непогано. Бо тут працює. Все тут непогано. Тут отако йдеш і. Всім пока-пока!